Всіх вітаю! Це відео хочеться назвати відео на стільці. Забилась в куточок коло балкона, бо з фоном у мене трохи напряг, а тут денне світло. Ну і цю камбрію я бачу в екрані, вона світліша. Вживу більш насичені кольори, більш тепліші, я б сказала. От, і хотіла сьогодні поговорити про камбрії. Це така загальна назва цієї, це ось моя новенька отримала, ну і щоб її зафіксувати, <clears throat> бо вони квітнуть недовго, а щоб було тоді де переглянути, яка вона була. От, ця камбрія їхала до мене, ну, з проблемами трошки, бо я отримала рослину спочатку іншу, хоча перепитувала, чи саме цю отримаю. А було навіть не то, що інша рослина, а інше квітіння, квітування, тобто інший сорт. Тому поїхала вона до дівчинки іншої, до якої продавець вказала, а цю мені вислали наново, доставку платили. В общем, я задоволена. І вона думала, вже відквітла. Ні, вона ось квітує гарненько, мені подобається вживу. Ну, вона більш тепліша, така осінні кольори, хоча вже зима зараз. Ні, ще 30 листопада, ще осінь. От. І сама рослина мені подобається. Тут ось є молодий рост. Бульби не здуті, налиті. Рослина сама, ну, якби вона мені приїхала спершу, вона була б мокра. Так як та рослина помилково до мене приїхала, була мокра. От, не знаю, чому так продавець вчиняє. Тут ось корінець, начебто такий нічого. І вона встигла просохнути. От, ця бульба гарненька. Ця що? Це хто у нас тут квітне ось оця? Вибачте, у мене там аварія з ногтем. Так, все ніяк світло відмикають, вмикають, ніяк не виправлю. Ця також хороша, гарна. І оця, це у нас тут відпало трошечки. Тобто бульби не здуті, їх достатня кількість, хоча б три має бути, але тут їх навіть більше. І ось теж це також ростик молодий. Оце дуже супер, я вважаю, рослина, тому що є старі бульби, і вони не здуті, це значить, що коріння все в порядку. І є два молодих рости, з них можна не так довго чекати квітування, якщо, скажімо, брати тільки з такими бульбами, які вже проквітли, і тоді довше буде це чекатися. Листя не пожмакане, тобто їй все ну, вдосталь була, поки вона росла. От, і отака квітка, ну, як на мене, наче вона дуже гарна.
От, і хотіла поговорити про своє відношення до камбрії взагалі. От, як я тільки почала захоплюватись орхідеями, то дуже мені вони подобались, особливо ці бульби. Я просто вишукувала рослини з великими бульбами, мені хотілося. Вони мене так надихали, прям наче сповнювали енергію. Але виявилось, що не дуже вони в мене гарно живуть. Мені дуже подобався аромат камбрії, яка така бордова з білим, якось шварц, не пам'ятаю, супер аромат, просто для мене найкращий, але от вона в мене пропала. І була ще Sunset, щось Sunset таке жовтенька з красивим бусковим кольором. Ну, також у неї від основ бульби було жовте з часом і попропадало. Тобто я вирішила, що ні, не буду купувати, але, ну, таки не встояла, колись придбала. І в мене одна є на роботі. Ну, сподіваюсь, буде і цей рік квітнути, бо вже 2-4 роки вона в мене, та 3 більше трьох, бо до війни купляла. І живе на роботі їй гарно взимку, влітку вже якось у мене також росте. Тому я от осмілішала і придбала, ще одна до мене має приїхати. Ну, там, мабуть, вже відквітне, бо давненько замовляла, чекали погоду з продавцем. От. Ну, буду пересаджувати. Я зрозуміла, що от оцей ґрунт їм такий кладуть, як труха, і тут кора. Але в моїх умовах краще, ну, хоча раз на раз не приходиться. Буває, пересаджу, вона та багато вже пропало, буває, пропадає. Ну, спробую, можливо, посадити в кору, щоб не залить корінці, витягну, подивлюся, що там. Буду пробувати. Швидше за все піде на роботу, там не сухе повітря, великий простір, от їм вологість певна потрібна, у мене сухо. От, і там прохолодніше, я думаю, для неї буде гарні умови, бо квітка подобається. От, це для мене такі загадкові рослини і одні з тих, що подобаються дуже, але проблемні, от як для мене. От, тому з ними треба дуже уважно, не так, аби як поливати, а дуже слідкувати, щоб коріння не погнило. От, бо ця рослина гарна, вона невеличка. Ну, така. От квітка ось нормальна, гарна, не мілка, ну, не огромна. От тут їх скількись на цьому квітоносі. Так, куди? Ну, декілька. Вони так позакручувались, штуки 4 є. От, і тут один зрізаний квітонос, квітла бульба. Ну, будемо вже від оцих ростів сподіватися якогось квітування ще. Ну, це буде не скоро. От, отака краса.
Так що удачі вам з рослинами, хто додивився, дякую. А на все добре. Підтримайте лайком, якщо буде таке бажання. До побачення!